Ми продовжуємо відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини в соціальних мережах на порталі Щоденного Львова і сайті Львівського прес-клубу. Нагадаю, запитання до пана Олександра Ганущина і Тараса Курчика, це депутатів Львівської обласної ради від Народного руху України, ви можете ставити зараз за адресою pressclub, вухо, pressclub.lviv.ua. А зараз слово вам, пане Олександре Ганущин. Прошу.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги-журналісти. Доброго дня тим, хто дивиться нас онлайні, і вітання тим, хто буде нас дивитися в архіві. Кажуть, що будь-який звіт, будь-який добрий звіт, якщо він товстий, то це рятує його від небезпеки бути прочитаним. Тому ми сьогодні з паном Тарасом будемо намагатися виступати максимально структуровано, щоб вам було цікаво, щоб ви ставили нам запитання і, можливо, деякі речі, які ми забули вказати у своєму звіті, ви нам підкажете. Отже, я називаюся Олександр Ганущин, мені 33 роки. Я обраний депутатом Львівської обласної ради за списками політичної партії Народний рух України у 2010 році на чергових місцевих виборах. На цих місцевих виборах я також балотувався у виборчому окрузі номер 19, це Бродівщина. Я посів там друге місце і я досі рахую себе представником Бродівщини у Львівській обласній раді. Свій звіт я побудував за принципом. Передовсім хотів би довести нашим глядачам, тих, хто нас сьогодні бачить у цьому залі, що депутатська діяльність, вона, як правило, складається з двох великих складових. Це сесійна робота, яку, як правило, плутають виключно з роботою на сесіях, які у випадку Львівської обласної ради транслюються в ефірі, а також робота у комісіях, про яку часто забувають, говорячи про депутатську діяльність. Це такий один блок депутатської діяльності. І другий блок депутатської діяльності – це позасесійна робота, яка включає передовсім депутатські звернення і запити, яка включає передовсім роботу у політичній фракції, яка включає ведення прийомів громадян та всі інші депутатські ініціативи. Готуючись сьогодні до звіту, я виділив для себе 5 найголовніших ініціатив у кожному блоці, які були мною зреалізовані за цей невеликий відтинок часу, який становить дещо менше року. Отже, перша моя найбільша ініціатива в частині сесійної діяльності – це те, що, власне, з моєї ініціативи усі голосування депутатів Львівської обласної ради оприлюднюються на офіційному сайті Львівської обласної ради. Це, я вважаю, велике доволі досягнення, оскільки це спростило життя передовсім вам, шановні журналісти. Тепер набагато легше відшукати інформацію про те, як голосував той чи інший депутат, а також, як на мене, дуже відкриває очі всім виборцям, котрі справді зацікавлені, як працює їхній депутат, оскільки тепер вони завжди можуть дізнатися, а як же ж вони себе повели в тій чи іншій кризовій ситуації. А їх у нас у залі Львівської обласної ради, повірте, було багато. Друга ініціатива – це ініціатива, яка вже безпосередньо стосується бюджетних коштів, з якими працює Львівська обласна рада, Львівського обласного бюджету. Мною була внесена Одна з поправок до кількох обласних програм, яка зобов'язує Львівську обласну державну адміністрацію, яка також зобов'язує головних розпорядників коштів обласного бюджету звітувати на своїх сайтах про всі кошториси, про всі накладні видатки, про всі специфікації, вивішувати всю цю справу. І таким чином виборець має можливість порівняти, скажімо, скільки коштує метр квадратної дороги в Буську і скільки коштує метр квадратної дороги, скажімо, в Золочеві. Саме по цій програмі Львівська обласна рада з моєї ініціативи прийняла таку поправку. Третя моя ініціатива, вона більше стосується вас, шановні працівники пера. Це ініціатива, яка стосується виконання нового закону України про доступ до публічної інформації. Кажу нового, бо в розумінні чиновників він ще далі залишається незвіданим і новим. Мова в першу чергу йде про те, що від недавно, кілька місяців тому після прийняття закону, усі місцеві ради зобов'язані в першу чергу забезпечити доступ до проєктів рішень, котрі вони приймають, за 20 робочих днів. Це, як на мене, революція в місцевому самоврядуванні, до речі, революція і в виконавчій владі, яка цього майже не дотримується. А також зобов'язані оприлюднювати всі проекти рішень не пізніше 5 робочих днів після їх прийняття. Знайомий я був з розробниками цього закону, вони складно розуміють першу ініціативу, добре розуміють другу. На жаль, хочу сказати, що в нас ще не все добре в нашому домі, і в Львівській обласній раді все ще не з цим добре, але я переконаний, що подальша праця дасть серйозний результат. І все-таки кожен громадянин буде мати можливість ознайомитися з проектом рішення, чи то про виділення земельної ділянки, чи то прийняття бюджету, чи якоїсь бюджетної програми в відповідний термін, який передбачений законом, а саме 20 робочих днів. Третя моя ініціатива. Ще на початку роботи цього скликання перші мої виступи, публічні виступи на трибуни сесії обласної ради стосувалися в першу чергу привернення уваги до проблем історико-культурної спадщини. Я хочу подякувати всім тим журналістам, які підхопили заклик, а точніше підхопили фразу, що уряд має в носі історико-культурну спадщину Львівщини, оскільки впродовж уже 3 бюджетних років не виділив ані неї жодної копійки. Чим більше ви будете про це згадувати, повірте, ми цей камінь сточимо. Як колись сказав Іван Франко, лупаємо цю скалу і ми будемо це робити. П'ята ініціатива – це ініціювання слухання виконання угоди між Кабінетом міністрів України і Львівською обласною радою. Також на початку цього скликання саме мною була подана пропозиція слухати на сесії про те, як виконується угода між Кабінетом міністрів і Львівською обласною радою. Точніше, як вона не виконується, про що ми дуже добре знаємо. Власне, всі ці ініціативи, як і всі інші ініціативи, повірте, є абсолютно відкритими. Всі ви можете їх знайти в мережі інтернет, можете знайти посилання на них на нашому офіційному сайті. І я гадаю, що це буде найкращою перевіркою моїх слів. Отже, блок номер 2. Робота в постійній комісії. Я є членом постійної комісії з питань екології, рекреації і природних ресурсів. Питання номер 1, яке мені вдалося зрушити з місця, це зрушити з місця питання використання надр. Наступна сесія, вона буде знакова в цьому питанні. На сесію будуть винесені всі питання, які лежали в обласній раді по суті рік.
Є кілька моїх з цього приводу депутатських звернень, є дещо нервова і не зовсім нервова позиція керівництва з цього приводу ради, але я переконаний, віз буде зрушено з місця. Є люди, точніше є суб'єкти підприємницької діяльності, які чекають на рішення по надрах вже понад рік. Деякі рішення слухалися на обласній раді 5 разів. Зрозуміло, що в такій ситуації підприємцю просто нікуди діватися. Тому я сподіваюся, що питання з надрами, по-перше, воно набуло прозорості. Сьогодні на сайті обласної ради ви зможете знайти всю інформацію про тих, хто подалися на отримання гірничих відводів. Така інформація в розділі депутатської діяльності присутня, власне, завдяки моєму зверненню. Друга проблематика, якою я займався в комісії, це привернення уваги до проблем природозаповідного фонду. Мова йде в першу чергу про те, що всю нашу заповідну природу, всі наші заповідники, національні парки треба в першу чергу любити на глибину бюджетної кишені. І тому в цьому році, всупереч поданому проекту, який передбачала всього-навсього 200 тисяч на розробку винесення в натуру природоохоронних територій, сьогодні ми маємо 300 тисяч, і я переконаний, що за результатами розгляду 9 місяців ми будемо мати 400 тисяч гривень на те, щоб наші природоохоронні території були винесені в натуру, а це означає, щоб вони не забудовувалися, щоб ніхто не вкрав ці землі і щоб нащадки мали можливість помилуватися дикою природою і дихати чистим повітрям. Третя ініціатива моя в комісії, а я хотів би нагадати тим, хто нас сьогодні дивиться в онлайні, тим, хто присутній сьогодні в залі, як правило, в комісії куються ті проекти рішень, котрі виносяться на раду і є конечними. Мені вдалося, власне, стосується третьої і четвертої ініціативи, це фінансування реконструкції аварійного трубопроводу в місті Моршин і колектору в місті Городок. Мені вдалося це питання зрушити з місця, адже в проєкті, який виносився первинно депутатам на розгляд комісії, його не було. Рада проголосувала за цю мою правку, за що я безмежно вдячний депутатам Львівської обласної ради і сподіваюся, що громада міста Моршин і міста Городок також це добре оцінять. П'ята пропозиція стосується нашого комунального підприємства «Галсільліс». Воно, попри те все, що є великим землекористувачем на 149 тисяч гектарів лісу, на жаль, не має оформлено цих лісів належним чином в постійне користування. Тому моя пропозиція, яка пройшла і була також підтримана обласною радою, передбачає використання коштів зі спеціального джерела, яке є в віданні Львівської обласної ради, це так звані втрати від сільськогосподарського виробництва, на потреби виносу цих лісів в натуру. І цього року Львівська обласна рада заклала цілих два транші на ці потреби. Я сподіваюся, що таким чином за 2-3 роки ми обов'язково закріпимо за нашим комунальним підприємством всі ці ліси і знову ж таки не дамо їх нікому розбазарити, роздерибанити і будувати там всякі речі, які не можна будувати в лісі. Що стосується позасесійної роботи. До неї в першу чергу відношу депутатські запити і депутатські звернення. Я навмисне сьогодні приніс з собою до вас в студію, шановний прес-клуб, мою вхідну документацію відповідей на мої депутатські запити і звернення. Я її залишаю в прес-клубі для того, щоб будь-хто з журналістів за цей марафон міг з нею ознайомитись. Це є відповіді. Така сама папка є мої звернення. У мене понад 100 запитів і понад 100 відповідей на звернення. Сподіваюся, що в цьому плані я, напевно, посідаю першу сходинку серед всіх депутатів Львівської обласної ради.
Друга моя позасесійна ініціатива – це підтримка Державного історико-культурного заповідника Тустань. Інформую всіх, що внаслідок тривалої боротьби з абсолютно непорядним забудовником, правда все-таки на нашому боці. І нещодавно ми виграли суд, який зобов'язує розібрати незаконну забудову, яка є в межах охоронної зони заповідника. І я сподіваюся, цей суд також покасує абсолютно незаконні рішення, які стосуються зміни земельної ділянки, яка прилягає впритул до скель, і також скасує всі незаконні рішення стосовно того, що цей підприємець незаконно вирівняв русло потоку. Третя моя ініціатива, і вона, до речі, була в моїй програмі, яку я виносив як кандидат по мажоритарному округу, це підтримка і проведення фестивалю «Під камінь». Цьогоріч фестиваль відбувся. Це був п'ятий ювілейний фестиваль. Знамено ми підняли дуже високо, і я сподіваюся, що це знамено будемо далі тримати не менш, так би мовити, приємний для нашого учасника, на приємному нашого учасника рівні. Четверта моя серйозна ініціатива, я вимушений про це говорити, оскільки мало хто з виборців про це здогадується, робота в політичній фракції – це, повірте, важка робота. Мене уповноважено бути секретарем фракції Народного руху України в Львівській обласній раді. Я контактую, по суті, майже кожен день з нашими депутатами, їх є 8 у Львівській обласній раді. Контактую з керівництвом ради. Як правило, через нашого помічника доводимо спільно їм відповідні новини, котрі відбуваються, графік засідання комісії. Це забирає купу часу, але це також дає свій результат, і я особисто задоволений цією роботою. П'ята моя ініціатива – це моя ініціатива як експерта. Я за цей рік брав участь в більше ніж 10 заходах по навчанню депутатів місцевих рад не тільки Львівщини, а й всієї України в якості експерта Інституту політичної освіти. Це українська неурядова організація, яка має на сьогодні найвищий потенціал стосовно проблематики місцевого самоврядування, стосовно проблематики виборів, і я сподіваюся, вона буде тримати також цей рівень у наступному. Таким чином, шановні наші колеги, котрі є сьогодні в залі, шановні виборці, котрі дивляться нас онлайн, і ті, хто буде дивитися в архіві, я буду вдячний за будь-яку критику і пропозиції. Моя сторінка на Фейсбуці завжди відкрита до ваших запитань. І свій звіт я розглядаю як звіт постійний впродовж цієї каденції. Будь-хто з вас може задати, перепрошую, запитання мені на моїй сторінці, і я радо буду вам відповідати на них. Якщо до мене будуть запитання, після того, як мій товариш Тарас виступить, я радо на них відповім. Дякую.
Дякую. Я тільки скажу, що пан Ганущин уже на сторінці Facebook PressClub Lviv дав багато відповідей на запитання стосовно свого звіту. Дякую за цей звіт депутата Львівської обласної ради і експерта Інституту політичної освіти пана Ганущина. Я думаю, що цей варіант вашого звіту електронний висітиме так само на Фейсбуку і в соціальних мережах, на Ютубі, Твіттері, Google+, де PressClub Lviv проводить цей марафон депутатських звітів. А зараз прошу до слова пана Тараса Курчика, депутата Львівської обласної ради від Народного руху України. Прошу.
Доброго дня, шановні друзі, шановні журналісти. Я дуже радий сьогодні бути тут в прес-клубі і, звичайно, хотів би декілька слів розказати про свою діяльність на своєму окрузі чи взагалі у Львівській обласній раді. Звичайно, хочу сказати, що сьогодні я молодий депутат по своєму, скажімо так, досвіду. Ось в нас є люди, які дійсно мають величезний політичний досвід. Разом з тим і мій товариш Олександр, який справді, скажімо, знає всі деталі і все, що відбувається за багато років, скажімо, і в обласній раді, ну і взагалі в політичному житті. Я вирішив свою діяльність чітко прив'язати до свого округу. Почав вивчати ті проблеми, які є в нас на окрузі, і, скажімо так, писати, малювати цю дорожню карту, по якій я буду йти певний період свого, скажімо так, своєї діяльності. Насамперед, що хочу сказати. Дійсно, я вирішив в першу чергу вивчити питання людей в своєму окрузі, які мали б мати найбільшу підтримку, найбільшу захищеність, найбільшу допомогу і увагу. Це наші інваліди. Інваліди, які сьогодні, те, що я казав, мали б найбільше підтримуватися, та, на жаль, вони сьогодні соціально не захищені. Тому одним з моїх перших кроків, коли я вивчив питання цих людей, дійсно людей з, скажімо так, обмеженнями такими, стало питання інвалідних візків. Я дуже радий, що я так почну, напевно, вже з останніх подій, що вчора мені вдалося, скажімо так, вручити, подарувати ці інвалідні візочки, які я збирав декілька місяців, і звертався до своїх знайомих, до своїх друзів, які в мене є в багатьох країнах світу, де я побував своїми концертами, своїми поїздками. От. І дійсно такі люди відгукнулися. Отож, сьогодні я дякую своїм друзям з штату Нью-Джерсі, Сполучені Штати Америки, за те, що вони відгукнулися, і 12 візочків вони подарували нашим дітям-інвалідам, які вчора були вручені. Також звернулися до мене товариство сліпих. Це теж люди, які насправді сьогодні потребують великої-великої уваги. На жаль, вони її сьогодні не отримують. Тому я теж буду працювати над тим, щоб забезпечити цих людей тими необхідними, можливо, деколи навіть мінімальними речами, які вони потребують. Разом з тим, знаєте, депутат сьогодні, який вибраний своїми громадянами, своїми краянами, впевнений, повинен використовувати всі свої можливості для того, щоб якнайбільше принести користі на своєму окрузі. На жаль, Так буває, що ми часто, скажімо так, використовуємо дуже гарні фрази, дуже багато слів, та насправді під цим мало криється справ, які дійсно сьогодні потребує округ, які потребують люди, які потребують наші громадяни. В зв'язку з тим, що дійсно моє життя пов'язано з мистецтвом, я вирішив своє мистецтво, скажімо так, поставити на користь, можливо, це так не зовсім гарно звучить, але на користь свого округу. І останні такі акції, які я провів, це було, всі ми знаємо, що в Дрогобичі є церква Святого Юра. Церква 15-17 століття. Дійсно, недавно, будучи на форумі, я побачив, коли в нас були гості з Польщі, і вони показували багато церков, дерев'яних церков з різних країн світу, побудованих в різний час. Я дійсно побачив, що церква Святого Юра, яка є в Дрогобичі, це перлина не тільки Дрогобича чи Львівської області, це взагалі перлина світова. І що сьогодні відбувається? Відбувається те, що за багато років, ця церква простояла дуже багато років, пройшла, скажімо так, багато століть. І землі наші, як то кажуть, були, скажімо, під різними націями. Ось. Але разом з тим і комуністичний час вона пережила. А що сьогодні робиться? Сьогодні основний купол в церкві Святого Юра протікає, і ці фрески, ці ікони, які там в церкві пробули 4-5 століть, сьогодні просто починають, скажімо так, отікати в зв'язку з тим, що в центральний купол попадає вода. Тому я сьогодні хочу подякувати дійсно своїй комісії, членом якої є депутатської комісії з питань культури, духовності, засобів масової інформації та культурної спадщини, тому що ще з червня місяця ми били тривогу, що дійсно треба виділяти кошти і негайно приступати до реставрації. Отож, я дякую всім членам нашої комісії, в тому числі і голові комісії Оресту Шейці, і всім депутатам Львівської обласної ради за те, що 300 тисяч ми вже знайшли для, скажімо так, які мають бути виділені для реставрації нашої церкви. Я також дякую Міністерству культури України, яке теж піклується і, думаю, теж кошти звідти будуть. Але, знаєте, кожен, знову ж таки, має щось на своєму рівні особисто зробити. Тому я вирішив негайно зробити благодійний захід, благодійний концерт, де всі кошти будуть спрямовані в першу чергу на реставрацію цього центрального купола. Я дякую всім, хто відгукнувся, всім, хто прийшов, тому що на сьогоднішній день вже 2 тижні тому, як відбулася акція, а до зараз люди приносять кошти. От, 22 тисячі гривень ми зібрали на цю початкову от таку негайну, скажімо так, реставрацію. А далі кошти підійдуть, і ми зможемо ще більше зробити. Але осінь не чекає.
Дощ не чекає, і тому ми можемо багато втратити. Тому що із-за нашої церкви, скажімо так, церкви Святого Юра, тут може бути дуже багато людей з усього світу. Разом з тим, звичайно, є багато про що можна говорити і про дороги, те, що найбільше болюче питання і так далі. Нарешті в нашому місті, дякуючи нашим обласним депутатам з мого, скажімо так, Дрогобицького Стебницького округу, все ж таки це питання виправляється, вже над цим питанням працюється, тому, в принципі, я надіюся, що скоро ми, скажімо, будемо мати нарешті не найгірші дороги в Україні, а все ж таки вони, можливо, покращаться. От, над цим всім, звичайно, всі ми депутати працюємо. Разом з тим, хочу сказати, які я ще провів благодійні акції, бо це так важливо. Я ще раз говорю про те, що сьогодні я думаю, що я зробив для свого округу. Не хтось, не цей депутат чи ця людина, особисто, що я зробив. Хочу сказати, що разом з тим в Бориславі плачевна ситуація з дитячою лікарнею. І коли десь була пропозиція про те, щоб якось зібрати кошти, я теж погодився зробити таку благодійну акцію, де ми зібрали біля 9 тисяч гривень. Разом з тим, десь звернулися люди до мене, для того, є двоє дітей в Яворів, Новояворівськ. Діти дійсно з важкими хворобами. Я теж поїхав туди, і ми і частину коштів, зібраних з цих акцій, з цих концертів, я віддав цим дітям. Отож, на сьогоднішній момент я дійсно стараюся, скажімо, використовувати всі свої можливості і буду це робити в подальшому, щоб ті проблеми, які є на моєму окрузі, особисто вирішувати, доєднувати до, скажімо, до свого округу, до свого міста, та не тільки до свого, інших людей десь, з якими я знайомий з інших країн світу. Бо, ви знаєте, на превеликий жаль, коли я зустрічаюся з нашими українцями, які вже довгий час прожили за кордоном, які готові підтримати і допомогти твоє місто, твою область, зрештою твою країну, вони задають одне запитання. В 90-х роках ми вам дали мільйони доларів. Де ці кошти? І тому сьогодні, на жаль, нам не стільки довіряють. Буквально ближчим часом я відправляюся на декілька днів за кордон і хотів би, щоб дійсно ця довіра в тому місті, в тій країні, де я буду, на тих зустрічах, де я буду. Бо недавно я був в Римі, де я зустрічався з депутатом Римського парламенту. І вони готові працювати, вони готові, щоб наша молодь їхала туди, мати такий культурний обмін делегаціями. Але відчувається оця настороженість, на жаль. Отож, сьогодні я вже кажу, що буду працювати, знову ж таки, спілкуватися і, можливо, підтягувати якісь більші можливості і для свого округу, і для своєї області, для нашої області.
Дякую, дякую, пане Курчик.
Тож, дякую.
Запитання до пана Ганущина.
Скажіть, будь ласка, вашу думку, чи потрібні якісь спеціальні рішення, крім тих законів, які ми маємо стосовно звітів депутатів місцевих рад? В який спосіб мали би вони відбуватися обов'язково? Треба, щоб обласна рада приймала рішення, щоб міська рада приймала, щоб кожна районна рада. Чи треба, щоб перечитали закон, прочитали про вимогу і знайшли спосіб гарантії реалізації цих звітів?
Дякую за запитання, воно дуже сложне, воно актуальне, оскільки ми незабаром будемо, кожен з нас обраних на місцевих виборах 2010 року, буде мати річницю. І закон каже, до речі, стаття закону про місцеве самоврядування каже, що депутати повинні звітувати, і не тільки депутати, а й всі посадові особи органів місцевого самоврядування повинні мінімум двічі на рік інформувати про діяльність ради, про виконання програм соціально-економічного розвитку, про свою діяльність. Але, на жаль, законодавець не визначив практичної форми, як це має відбуватися. Тому дуже багато обранців, напевно, вважає проведену прес-конференцію чи програму на телебаченні таким собі звітом за власну діяльність. Я особисто вважаю, що цього є недостатньо. І тому, очевидно, назріло рішення все-таки встановити радою спосіб, графік і час проведення таких звітів, щоб всі депутати, незалежно від того, чи має він бажання, чи він мислить так, як я щойно пане Роман вам сказав, всі прийняли участь в цьому процесі. Нам відомо про ініціативу одного з наших колег, депутатів Львівської обласної ради, про те, щоб провести таке рішення сесійно. Наша фракція буде голосувати за це рішення, оскільки ми вважаємо, що це потрібно, а не тільки звітувати перед тим, як обираєшся про те, що ти зробив або що плануєш зробити. І я сподіваюся, що таке рішення в сесійному залі буде підтримано.
Дякую. Наступне запитання. Скільки коштів має кожен депутат, зокрема Львівської обласної ради, з бюджету на потреби своїх виборців? Ну так воно звучить, так електронною адресою ми одержали. Прошу.
В загальному сума є 7 тисяч гривень. Ось, і, наприклад, якщо сказати про себе особисто, то розумієте, знову ж таки, ситуація. В місяць, коли в мене є в місяць два прийоми громадян, то близько 70-80, а інколи було близько 100 чоловік, які 100 громадян, які приходять і просять кошти. Скажіть, будь ласка, як розділити знову ж таки ці кошти, поки що я сам не знаю і для себе не давши цієї відповіді. Але все ж
А як ви ділите, як ви їх розділяєте? З власного досвіду.
з власного досвіду скажу так, що дійсно Депутати десь стараються це зробити різним чином. Хтось, наприклад, вибирає дійсно тих людей, які найбільш потребуючих, це з важкими ускладненими захворюваннями, і дають ці кошти, розділяють на 2-3 частини і дають декільком людям. В загальному, особисто про себе скажу, що я відмовляю дуже мало людям, які приходять до мене. Тобто нехай це будуть, це не йдеться там ті мізерні кошти, я стараюся десь знайти додаткові кошти. Про це ніхто не знає, це не потрібно навіть, не хочу про це говорити і хвалитися чимось. То не це важливо. Важливо, що людина отримала. Якимсь чином, якщо не вдається, скажімо так, з обласного бюджету ті кошти знайти, то яких з інших джерел десь стараюся підтягнути людей інших, які спонсорські допомоги тим людям, звернути їх до людей, які можуть допомогти. І таким чином виходимо з ситуації.
Дякую. Ще
Одним словом, я думаю так, якщо депутат захоче допомогти, він знайде ці можливості.
дякую. Запитання до пана Ганущина. Пробачте. Сьогодні, 20 вересня, активісти чорнобильських організацій проводять пікетування Верховної Ради, протестуючи проти скорочення пільг. Якби ви не звітували сьогодні тут, у Незалежному громадському прес-центрі «Львівський вибір», ви були би біля стін парламенту?
Я би готував рішення з цього приводу Львівської обласної ради, яке засуджувало би дії центрального уряду, а найголовніше, це було серйозне запитання до ОДА і всіх підконтрольних структур, в який спосіб всім цим категоріям, від яких зняті пільги, а це, я переконаний, кілька десятків тисяч людей на Львівщині, в який спосіб буде забезпечуватися їхнє право, закріплене Конституцією. Це є дуже серйозне питання. Нагадую, що правляча партія на цьому, у 2009 році, на цьому ж самому питанні блокувала парламент. Це для тих, хто забули або погано знають політичну історію, яка обіцяла покращення життя вже сьогодні. Сьогодні ця партія, ця політична сила на чолі з президентом в абсолютно цинічний спосіб, прикриваючись так званим законом про внесення змін до деяких законодавчих актів, ліквідовує всі ті пільги, за які вона виступала і дерла горло 2 роки тому. Тому однозначно це питання треба засуджувати, і Львівська обласна рада повинна висловитися з цього приводу.
Запитання до пана Курчика. Як змінити систему соціального забезпечення, щоб люди автоматично, гарантовано отримували кошти на соціальні потреби? Буквально 2 хвилинки на відповідь.
Я думаю, що це запитання є досить важке. Скажу чесно, над цим треба, щоб дійсно змінити всю схему, всю систему, яка в нас є сьогодні в країні. Знаєте, знову ж таки, те, що піднімається питання корупції, от, це є основне питання. І з цього треба починати. А далі тоді воно все піде і в інших службах, інших управліннях, інших структурах. Тому на сьогодні дуже важко відповісти на це запитання, але я думаю, що кожен на своєму місці депутат має старатися це зробити. І дійсно людям незахищеним, соціально незахищеним допомагати максимально. Я це особисто стараюся робити.
Дякую. Дякую за чесну відповідь. Дякуємо депутатам Львівської обласної ради від Народного руху України Олександру Ганущину і Тарасу Курчику за участь у нашому відеомарафоні звітів депутатів місцевих рад Львівщини. Нагадаю, його можна дивитися онлайн наживо на порталі «Щоденний Львів» daily.lviv.ua, на сайті Львівського прес-клубу pressclub.lviv.ua, також в зархівованому вигляді в Ютубі і обговорювати так само на Фейсбуку, в Твіттері і Google+. Всюди ключове слово. Набирайте англійською «PressClub Lviv» і ви учасник нашого марафону. Ставте запитання, коментуйте, обговорюйте, ведіть діалог з депутатами. Звіт триває. На все добре. Кажу депутатам Народного руху України і запрошую вас дивитися прес-конференцію звіт депутатів Львівської обласної ради від політичної партії «Фронт змін» Юрія Підлісного та Ореста Шейки о 12 годині 15 хвилин. Дякую.
На все добре.